Про те, що бабуся по батьковій лінії заповідала їй частину своєї квартири, Віра дізналася лише через кілька місяців після її похорону. З бабусею вона рідко бачилась. Не склалися якось у них стосунки після того, як батько пішов до іншої жінки, кинувши її з мамою і молодшою сестричкою. Але, як виявилося, у другому шлюбі він не мав дітей. Заповідати житло синові бабуся не вважала за потрібне. Невідомо, як далі складеться у того доля. Друга дружина мала дитину від першого шлюбу, і, найімовірніше, квартира дісталася би їй. Краще нехай перейде до рідних онучок. Обговорюючи з чоловіком, що робити з несподіваною спадщиною, Віра запропонувала викупити у сестри її частину. Адже та живе в іншій країні і навряд чи потребує житла, а гроші їй ніде не завадять. Квартирі дуже зрадів син Дмитро. 19-річний хлопець уже думав, як би позбутися батьківської опіки і чим скоріш почати самостійне життя. Але все впиралося у фінансову проблему. Студенту складно оплачувати орендоване житло, а свободи ой як хотілося. Але батьки швидко повернули хлопця з неба на землю. Поки вчиться і не збирається одружуватись, квартиру здаватимуть. Їм теж зайві гроші не завадять. Он його тітці потрібно половину вартості квартири віддавати. Дяка їй, що погодилася на виплату частинами, не зажадала всі гроші одразу. Квартирантів вибирали довго та ретельно. Віра хотіла здати житло сімейній парі. Для неї не мало значення ані те, чи є у них діти та якого вони віку, ані наявність домашніх улюбленців. Був у неї гіркий досвід поневіряння по чужих квартирах. Колись їх із чоловіком виставили за двері, бо Віра була на 7-му місяці вагітності. А квартира виявилась непристосованою для дітей. Вони можуть зіпсувати меблі та шпалери. Потім, в'їхавши в знівечену попередніми мешканцями хрущовку, зробили косметичний ремонт. І зараз же поплатилися за це. Побачивши, якою стала квартира, господар поспішив підняти суму оренди. Звичайно ж, вони не вважали за потрібне годувати його жадібність і підшукали нове житло. Подружжя вирішило допомогти саме таким людям, якими були колись вони.
Почувши від сина про спадщину та пошук квартирантів, свекруха з'явилася до подружжя у найближчий вихідний. Привітала з майном, поцікавилась, чи вже знайшли когось. Так, вчора приходили молодята дивитися, їм все сподобалось. У понеділок йдемо складати договір, відповіла Віра. Вона була дуже задоволена, пара їй сподобалася. Чимось нагадувала її з чоловіком багато років тому. Молода жінка була при надії, і це стало вирішальним аргументом в прийнятті рішення. Нехай молодята живуть і спокійно вирощують потомство. Єдине, про що Віра їх попередила відразу ж, квартира здається до того часу, як син одружиться. Нехай не ображаються. Але судячи з того, що хлопчику вже 19, а окрім мотоциклів його голова більше нічим не забита, то Віра ще довго чекатиме невістку до хати. «А ви не поспішили?» – спитала свекруха. «Документи подивились? Можливо, це аферисти якісь. Зараз так багато всіляких аферюг. Он у вітчима двоюрідної сестри чоловіка моєї співробітниці так відібрали житло. Здав наївний дурник, та й забув на кілька місяців, передплату отримавши. А потім з'явився, а в квартирі вже нові господарі, з документами. Не підкопаєшся. А тепер шукай вітра в полі. Все так гарно провернули, що господар навряд своє майно поверне. Захитала головою. Ой, не лякайте мене так, відмахнулася від свекрухи Віра. Ми ж за законом, через договір в оренду квартиру здаємо. Чого нам боятися? Ти не уявляєш, які розумні, навіть геніальні аферисти зараз бувають. Ти впевнена, що той договір не буде липовим? Ну, а що ви пропонуєте? Віра спробувала уникнути необхідності вислуховувати її історії. Свекруху не переслухати. Своїм треба здавати, знайомим чи родичам, відповіла та. Це кому ж? Насторожився чоловік. Чи не Томці нашій часом? Натякнув на молодшу сестру. Та після невдалого шлюбу повернулася жити до батьків з маленькою дитиною та надією, що недовго затримається, знайде собі чоловіка. Але не так сталося, як планувалось. Малюк уже в дитячий садок пішов, а принц на білому коні все ніяк не з'являвся в її житті. Мати не раз плакалася, що не заважало б донечці і честь знати. Працювати не хоче, сидить у батьків на шиї та про кохання неземне мріє. Тих аліментів, які колишній на сина виплачує, ледве на харчування дитині вистачає.
Так, Тамарі, сестрі твоїй, до речі, міг би і сам запропонувати. Адже знаєш, яка у нас ситуація. Нехай звикає вже до дорослого життя. Скільки можна за наш рахунок жити? У голосі свекрухи пролунали злі нотки. Чого це вона повинна бігати, просити сина сестрі квартиру віддати? Міг би і сам здогадатися. Їм то вона ні до чого. Ну, Тома ж не на лавці в парку живе. У неї своя кімната є, подала голос невістка. А нам гроші зараз потрібні. Вона зможе оплачувати оренду? В принципі, вона і не проти була б, якщо зовиця зніматиме в неї квартиру. Здогадувалась, що та з матір'ю не дуже ладнає. Вони завжди і всім потрібні ці гроші, парирувала свекруха. Яку оренду? Комунальні? Почала уточнювати. Ну, комунальні само собою. Але ми ще хотіли б хоч якісь гроші отримувати, як власники житла. Що? Очі свекрухи округлилися, голос перейшов на крик. Ви з розуму з цією своєю спадщиною посходили, чи що? У рідної сестри гроші за оренду брати? Та вона і комунальні неспроможна оплачувати. Ну так якщо не може і за комуналку платити, то, може, не варто їй це все затівати та з'їжджати від вас? Запитав чоловік. Не тобі вирішувати, відмахнулася від сина жінка. Не буде вона нікому розповідати, що Тамара і не планує щось змінювати у своєму житті. Її все влаштовує. Вона навіть не знає, що мати пішла за неї домовлятися. Може, ще й не захотіти переїжджати. Але якщо поставлять перед фактом, то має погодитись. А з'їде, то доведеться на роботу влаштовуватись, дитиною самостійно займатися. Вона вже говорила з дочкою перед візитом до подружжя. Поставила перед фактом. Хоче не хоче, а мусить з'їжджати. Скільки можна? Нехай свого судженого в іншому місці чекає. Від онука не відмовляються, іноді у вихідні до себе забиратимуть. Але займатися дитиною має мати, а не бабуся з дідом. Тамара тоді ніби і погодилась, але заявила, що все намарно, бо їй же нема де жити. От і сподівалася, що син вмовить невістку, адже рідня. А потім із комуналкою якось вирішать. Не будуть же вони в самотньої матері останні копійки одбирати. Самі якось платитимуть, не жебраки.
Ну, не мені, то не мені, погодився чоловік. Йому вже стала набридати вся ця катавасія. Пішов я футбол дивитися, а ви тут якось самі вже. І він справді вийшов із кухні, де йшла розмова. Зрештою, квартира належить дружині. Нехай вона розпоряджається. Захоче собі зовицю з дитиною на шию посадити. Її право. Томка хоч і була його сестрою, але надто вже балували її в дитинстві, надто вимагали від нього турботу та захист для молодшої. Тепер ось мати, наче так і треба, прийшла за його рахунок проблеми дочки вирішувати. А йому набридло. Пора б сестричці подорослішати і серйознішою стати. Ледве за ним зачинилися двері, свекруха запитливо подивилася в очі невістці. Що вона скаже? Ну, не відмовить же рідні. Вірочко, то коли можна Тамарці переїжджати? Хотілося б якнайшвидше, медовим голосом заговорила. Невістка заперечливо похитала головою. Вибачте, але я сумніваюся, що Тома зможе оплачувати оренду. Наскільки знаю, вона не має постійної роботи і живе за рахунок аліментів. Ні, чекай, про оренду і мови не може бути. Це все ж таки сестра твого чоловіка. До того ж вона одна із дитиною. Я думала, що син і комунальні буде за неї платити. А як же інакше? Він повинен дбати про свою молодшу сестру, якщо їй така доля складна дісталася. А яка це у неї доля складна? Не зрозуміла Віра. Ну як яка? Чоловік виявився негідником, викинув її з дитиною на вулицю. Тамарочка нещасна, їй допомагати треба, підтримувати. А ви тут із своїми грошима. Ви ж обходилися без цієї оренди до цього. Чому б не пустити її пожити просто так? Добре, якщо ви не розумієте, чому неможливо пустити її просто так пожити, як ви кажете, то я поясню. По-перше, історію розлучення вашої донечки я знаю. І тут повністю підтримую вашого колишнього зятя. Томка лінива, ні дня не пропрацювала, сиділа в нього на шиї. До того ж відверто зраджувала. Хто таке довго терпітиме? І він же не викидав її на вулицю. Він фізично не міг цього зробити, адже вони жили в орендованій квартирі. Він сам пішов. Він просто перестав платити оренду, і ваша Томочка змушена була звільнити квартиру.
А по-друге, і це головне, у бабусиній квартирі мені належить лише половина, а щоб вона вся стала моєю, треба виплатити сестрі вартість її частки спадщини. Ми тому і збираємось здавати, щоби грошей зібрати і борг погасити. Ну, а якщо нам із вашим сином раптом захочеться зайнятися благодійністю, відмовитися від мешканців та самим платити комуналку, то ми відправимо туди Дмитра. Він спить та бачить, коли зможе нарешті втекти від нас. Тож ви вже якось звикаєте самі вирішувати проблеми свої та своєї доньки. Ваш син – дорослий чоловік. До того ж, уже багато років сімейний. Він не повинен дбати про вашу Тамару. Якщо вона досі не подорослішала, то це проблема її та вашого виховання. А нас попрошу в то не втягувати. І своїх проблем досталь. Яка ж ти негідниця? Зашипіла зло свекруха. Вона чекала від тихої та інтелігентної невістки зовсім іншого. Думала, граючи, виманить у неї ключі від квартири і позбудеться нарешті своєї набридлої доньки. Ну нічого, доля тебе покарає за твою черствість. Добре, я згодна, буду чекати на покарання. А поки що вам, напевно, вже пора додому. А то Томочка вже, мабуть, зголодніла. Чекає, не дочекається, коли мама прийде та приготує щось. В'їдливо відказала жінка. Ну, знаєш, почервоніла від злості і розчарування свекруха. Не попрощавшись із сином, вибігла із квартири, голосно грюкнувши дверима. На той грюк із вітальні визирнув чоловік. А де мама? Запитав. Пішла. Ну що, домовились? Поцікавився. Угу. Про що? Про те, що твоїй сестрі пора вже братися за розум, і що своєю квартирою я розпоряджатимуся так, як мені потрібно, а не так, як забажає твоя мати. Ну і супер, полегшено зітхнув чоловік. В його голосі відчувалося задоволення. Він і сам відмовив би матері, знав своїх рідних. Спробуй потім у сестри хоч би на комуналку випросити. А про те, щоб знайти спосіб змусити її з'їхати, коли Дмитрові житло знадобиться, навіть думати не хотів. Це було б неможливо.